Робимо суміш для обробку від грибкових хвороб, осінню обробку зробити для обробки дерев і виноградника. Творимо на маленький оприскуватель на 2 літра, беремо 20 грам і розчиняємо. Заливаємо, додаємо водички. Обробляємо наші дерева, обробляємо виноградник перед зимою, перед прикопуванням. Обробляємо, щоб грибки не зимували. Не жаліємо гарненько, щоб воно пропиталося, зайшло в підкору, було в дереві, в корі залишилося. Обробку робимо, як опало листя, на гілячки самі дерев, на стовбура дерев і обробляємо. Фунгіцид у нас цей контактної дії, так що не жаліємо, ліємо добре, проливаємо, щоб було дерево оброблене. Чим краще обробити, тим буде краще дерево збережеться, здоровіше буде на весну, що дасть йому дуже гарний приріст весною.